Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал З Д О сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Діти, бажаєте вільно, правильно, красиво розмовляти українською мовою? Вам допоможе в цьому наша рубрика "Вчимося говорити правильно".
Агов, привіт! Наближається перше весняне свято. Пропоную тобі разом вивчити вірш, щоб ти зміг привітати матусю. Автор Марія Познанська. Називається «Правда ж, мамо, я великий». Послухай цей вірш. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію, і не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи.
А тепер повторюй разом зі мною. Дивись на таблицю, картинки тобі будуть допомагати. Правда ж, мамо, я великий. Сам взуваю черевики. Зашнуровую шнурочки. Сам вбираюся в сорочку. Сам лице і руки мию. Сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. А тепер повтори вірш самостійно. Попроси допомоги у батьків. Ось і все на сьогодні. Неодмінно вивчи вірш і розкажи своїй матусі. Це і буде найкращим подарунком для неї. Па-па!
Навчаємося, розвиваємо свій творчий потенціал та естетичний смак разом з рубрикою «Музичний дивограй».
Привіт, друзі! Вітаю вас на заняттях з ритміки для малят. І ми продовжуємо цикл випусків під назвою «У ритмі України», який присвячений українським народним танцям.
Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з українським народним танцем «Полтавська полька». Полька – це швидкий, живий, центральноєвропейський танець, а також жанр танцювальної музики. Полька з'явилася у середині дев'ятнадцятого століття в Богемії, це сучасна Чехія, і з того часу стала народним танцем. У багатьох країнах існує свій варіант польки. Її вважають народним танцем в Україні, Чехії, Польщі, Німеччині, скандинавських країнах та багатьох інших. Кожна нація внесла в танець свої особливості. Українська полька танцюється весело, естонська полька танцюється повільно, молдавська – темпераментно.
Тема нашого сьогоднішнього заняття – основні рухи українського народного танцю. Частина перша.
Давайте розпочинати! Друзі, одягайтесь зручненько, взувайте танцювальні балетки або чешки, і ми переносимось до нашої імпровізованої хореографічної зали.
Спочатку давайте вивчимо уклін у характері українського народного танцю. А зараз пропоную зробити розминку, яку ми вивчили на першому занятті.
Дуже добре! Молодці! Перший рух – вихилясник з потрійним притупом. Другий рух – доріжка або припадання. Підготовка до вивчення руху вірьовочка. Третій рух – вірьовочка.
Комбінація рухів бігунець та вірьовочка.
На сьогодні наше заняття завершується. Впевнена, що ви чудово виконали усі вправи. Ви справжні молодці! Отже, поплескайте собі у долоньки. І пам'ятайте, танцями треба займатися з радістю. Тільки тоді ви від занять будете отримувати задоволення. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!